Дякую за коментарі. Дивіться, я вам зараз все наглядно покажу. Звідки все починалося? Спочатку була версія в нас GT500. Тобто був кулер 5000 на хвилину було обертів. Потім, але він був надзвичайно маленький. Сила прижимна, як рахується, була там, якщо не помиляюся, в районі 34,5. Потім зробили GT600. Але якщо вглибитися, то є версія 616 і є 626. Тобто 600 V1 це 616 і 626 це 600 V2. Яка між ними різниця? В версії V1 кулер такий самий, ось, але, ну, мабуть, трошки менший, не такий самий. Там прижимна сила вже виходить 62, 62, так, і 2200 обертів. Тут прижимна сила виходить 72, і по обертах тут вже в нас 2800. Дивіться, я вам зараз покажу. Бачите, я включив це мінімалка, і я вам покажу, що це 626 сама версія. Бачите, 2800. Ви чуєте шум. Ну, працює дійсно. От я зараз від кулера знаходжуся орієнтовно від підставки пів метра, і ви чуєте, як це все шумить. Зараз я поставлю ноутбук, повинно бути тихіше. Зараз це чути ось так, по такому шумі. Тому я відповів, що це в мене дійсно остання версія 626. Просто це вже, як сказати, трішки спрощено. От. І якщо ви для себе розглядаєте такий варіант, я вам раджу брати саме його на максимальну кількість обертів, щоб це було з запасом і все. Я вам зроблю тести, що дійсно ця підставка зганяє більше 20 градусів температури з вашого процесора або відеокарти. Вона однозначно варта вашої уваги. І навіть якщо там вона коштує в районі $100, ну коли ви там берете, там у вас ноутбук коштує півтори, дві, дві з половиною, то це однозначно варто брати. Тому що ремонт ось, або обслуговування вам буде в рази дорожче, ніж просто взяти цю підставку. Плюс не забувайте, що тут є фільтра. Два фільтра, які фільтрують повністю приплив повітря, що повністю ваше все охолодження в ноутбуці, воно буде коректно працювати, не буде забиватися пилюкою нічого. І що також раджу звернути, так як сюди вдувається повітря, видувається повністю навіть через порти, і краще, коли ви працюєте, щоб ноутбук був відкритий, тому що повітря ще заходить через клавіатуру, абсолютно повністю через весь простір, де може пройти повітря. Тому, я думаю, я вам відповів повністю все детально.